Танюша Козак, мої хлопці, мої хлопці замовили налисники з шоколадом, то буду робити. Добре, Бог поміч вам. Інна Майстер. Ларисочка Бринза, привітик тобі, квіти. Інна, мої посиденьки, добрий день. Бабуся Галя, Таня Бурейко, Галинка Іва, Лада, доброго дня, гарного настрою. Інна Майстер, Іночка, привітики вам, квіти. Вітер рубе зачіску, мені вже другу, йому не подобається моя. Бабуся Галя, Іванка, дякую. Люба, я є, всім гарного настрою, міцного здоров'я. Дякую, Любцю. Бабуся Галя, Інна Майстер, доброго дня, гарного настрою. Інна, я рада, що вам вдалися. Іван, я рада, що вам вдалися пончики. Смачного вам, Люба пише. Інна, Люба, добрий день вам. Бабуся Галя, Іван Мазепа, доброго дня, гарного позитивного настрою. Галинка Іва, Таню, петуньки, у мене ще це номер, який вже відрепетирований роками. Зрозуміла, зрозуміла. Та зійдуть ще рано, ще холодно зійдуть. Ось ось сьогодні сонечко може трошки підтягнеться вищенько. Бабуся Галя, Світланка Михнюк, доброго дня, гарного настрою. Алла Закутайло, доброго дня, Танюша, міцного здоров'я, гарного настрою. Пасла кози і спіла на стрім. Дякую, Аллочко, привітики. Прожимайте лайчики, дівчатка, хто в кущиках даруємо. Ніна Овчиннікова, доброго, смачного, тих, сонячного, тихого, мирного дня всім, гарного дня, бадьорого настрою. Ніночка, привітики, дякуємо навзаєм. Люба, дуже гарно, Таню, а в нас ще не цвітуть тюльпани, ще рано. Та рано, ще не всі цвітуть, це ранні зацвіли, Люба, а пізніше вони тільки листки повикидали, навіть ще цвіту немає, ті, що пізніше. Іван, Люба, привіт. Тісто вийшло таке смачне, тільки ем ем Денс не краще повидло в них. Би було, наступного разу з повидлом зроблю. Ага, зрозуміли, Іване, зрозуміли. Нічого, зробите ще й з повидлом, зробите, з чим вам забажає душа. І з сиром можна, і з горохом, чим хочете. Юлія Бойко, Алла Закутайло, привіт. Бабуся Галя, Таня, дякую за тюльпани. Дуже гарно, дякую. Дівчатка, що вам сподобалось. Люба, всім мирного неба, міцного здоров'я, приємного спілкування.
Бабуся Галя, Інна Майстер, дякую. Надюша Малик, доброго ранку, здоров'я, любові вашій родині і всіх, хто в чаті. Сонця, перу рушники з церкви, ще треба обід мити вікна, все зроблю, як не нині, то завтра. Так, так, так і буде. Ну, а що робити, Надюшечко, треба. Бабуся Галя, Таня Козак, доброго дня, гарного настрою. Люба, вибачте, що не персонально, але я вас всіх люблю і обіймаю. Юля Бойко, Віра, привітики. Ніна Овчиннікова, Таня, дякую за тюльпани. Мої ще не цвітуть, е, на... а нарциси вже зацвітають. Ага, добре. У мене один тюльпан білий розцвів, голландський дома покажу, забула сфоткати. Люба, Таню, кажу тобі, пора заводити козу, є де випасати. Ага, Люба, да. Є де випасати, і за кожний випас по тисячі з чимось штрафу буде дороге удовольствие. І молоко, і сир, і все, і сметана. А там хто зна, Люба, як життя поверне. Юля Бойко, Світланка Михнюк, привітик. Інна Майстер, Любочка, забула зранку запитати, чи можна мою козу доїти три рази, бо молока все одно немає, чи все ж п'ять разів. Алла Закутайло, Любочка, Галиночка, Іва, бабуся Галя, Іночка, доброго дня, миру, добра, міцного здоров'я. Надюша Малик. Наразі п'ю каву з, я... з яблуками. Ага, смачного. Бабуся Галя, Алла, Ніна Овчиннікова, доброго дня, гарного настрою.